Коридор затемнень, трансформація та важливі зміни у нашому житті. Це календар тижня, з вами Олена Ковальова, і сьогодні ми наживо з нашим експертом Ісітою Гая.
Ісіта, вітаю, дуже рада нашій зустрічі вживу. І так, давайте почнемо наш календар тижня. Скажіть, який тиждень буде?
А я бачу це як дуже світлий тиждень, спокійний тиждень, тиждень, а, в якому кожна людина буде відчувати внутрішню гармонію. І це тиждень трансформації на глибинному рівні, тому що відбувається свято Мабону, і після цього свята якраз такий період, коли пробудовується весь наступний рік і енергія на наступний рік. Тому на цьому тижні ми будемо відчувати енергію всіх подій, які будуть в наступному році.
Угу. А скажіть, а чи будуть якісь колосальні зміни, якісь в світі саме, які потім змінять подальшу взагалі роботу всіх сфер?
Так, трансформація в світі йде взагалі у всіх сферах. Це і культурна сфера, сфера сприйняття, у людей змінюються смаки, їм буде подобатися інша їжа, інший одяг, інші розваги, інша музика. Людство переходить на більш високі вібрації, і вони починають більше відчувати, відчувати ці зміни. Їм буде хотітись більше гуляти на вулиці, більше бути в самотності, спостерігати, більше мовчати, ніж говорити. Це буде внутрішня робота більше, ніж зовнішня.
Угу. Це неділя, двадцять, це неділя, двадцять друге вересня, це день осіннього рівнодення. Яким він буде?
Дивіться, рівнодення і два-два – це як рівність. І двійка – це енергія місяця, це жіноча енергія, це енергія спокою. Цей день символізує розкриття ери водолія, жіночої енергії, емоційної енергії, творчої енергії. Тому саме в цей день буде пробудовуватися наше майбутнє через жіночу енергію. Жінки а, стають передовими у всіх сферах, і вони починають бути взірцем. І чоловіки також трансформуються, їх свідомість стає більш тоншою, вони починають більш відчувати і розкривати своє серце. Через жіночу енергію буде розкрито дуже багато сердець на планеті.
Скажіть, а що одягати в цей день такої жіночої енергії?
А я рекомендую білий, світлий, молочні кольори, тому що колір місяця – це білий або молочний, тому всі ці кольори будуть та, сприяти розкриттю вашої підсвідомості, вашого чудового настрою.
Понеділок, скажіть, що варто почати двадцять третього вересня?
А, це буде яскравий день, день а, зустрічі, день переговорів і день домовленості. Дуже багато домовленостей, договорів буде укладено саме в цей день. Також це день бізнесу, в цей день дуже добре а, робити якісь покупки, якісь а, інвестиції, вкладення. Тому а, я б радила присвятити цей день справам.
Чудово. А скажіть, а що не варто робити в цей день? Від чого краще відмовитися в цей понеділок?
А, насправді це день для рішучих рішень, тому дуже важливо, щоб в цей день ви а, не сиділи на місці, щоб ваша енергія ніде не застрягала. Якщо у вас взагалі немає справ на цей день, просто вийдіть на вулицю, прогуляйтесь, організуйте собі похід в нове місце, де ви ніколи не були. А ви можете в цей день побачити щось нове, знайти щось нове, отримати необхідний знак. І якщо ви не робите фізичну справу, у вас може з'явитися думка або ідея, як створити те, про що ви мріяли.
Про що буде цей вівторок? Як він пройде взагалом?
Вівторок – це такий енергійний день, але саме цей вівторок він буде більше про відпочинок і е, можливі трансформації з фізикою. Ви будете відчувати зміни на фізичному рівні, на рівні клітини. І якщо ви робите операції, то в цей день операції пройдуть добре. Не хвилюйтеся, це можуть бути різного виду операції. І взагалі е, всі види лікування в цей день пройдуть добре для вашого тіла.
Чудово. Скажіть, а що ви ще радите зробити в цей день? Порада від вас, що краще робити саме у цей вівторок?
Дуже добре звернути увагу на своє здоров'я, а особливо на очі. Можна робити вправи з очима, тренувати очі. Дуже добре буде дивитися на вогонь. Ось якщо ви вдома запалюєте свічку і вівторок будете дивитися на вогонь, тридцять-сорок хвилин у вас покращиться зір і очиститься свідомість і підсвідомість від негативних думок.
Нічого собі. Добре, чудова рекомендація. Так, наступне це середа, це двадцять п'яте вересня, скажіть, як число двадцять п'ять, два і п'ять будуть впливати саме на часи?
П'ять – це Меркурій, і Меркурій досить активний, двійка – це місяць, і місяць пасивний, але разом це сімірка і це енергія планети Кету. А Кету – це аскетизм і це внутрішня робота. Тобто ось ці активні енергії, вони будуть направлені на внутрішню роботу, на себе. Я б радила в цей день присвятити увагу своїй сім'ї, своїм дітям, тому що середа взагалі день дітей.
І все, що ви будете робити творчого, щось робити своїми руками, ви можете щось приготувати, щось намалювати. І це буде допомагати вам і вашій родині створювати благісну енергію для вас.
Які це що одягти у цю середу? Середа сьогодні.
Для середи я б радила всі відтінки зеленого кольору. Вони будуть гарно доповнювати енергію цього дня.
Скажіть, в яких енергіях буде цей четвер, двадцять шосте вересня?
Цей четвер будуть уроки і будуть випробування. Можливо, повернуться деякі люди з минулого, про яких ви давно забули, не згадували. Можливо, будуть відбуватися якісь кармічні уроки, а, можливі втрати по грошах буде. Тому дуже уважно слідкуйте за знаками, які почнуться прямо зранку для вас. Маленькі дрібниці, маленькі деталі, які вам допоможуть побачити енергію цього дня. Не хвилюйтеся, ви пройдете ці уроки. Я б радила зранку послухати в четвер мантру Юпітеру.
А що з цього?
Мантра Юпітера – це мантра, яка надає всі блага. І четвер – це день Юпітера. Тому, якщо ви зранку вмикаєте собі мантру Юпітера, її дуже легко знайти в Ютубі, ви зразу включаєте свій день, заряджаєте його, і ви ставите таку охорону на свій день, щоб всі уроки трансформації проходили якомога благо і яким чином.
П'ятниця. Скажіть, як число цієї п'ятниці, двадцять сім, вплине на цей день?
А п'ятниця – це день відпочинку, день розслаблення, це день, коли всі хочуть видихнути. Але два і сім – це дев'ятка, це енергія вогню, це енергія Марсу. Тому відпочинок має бути активним. Ви можете піти на природу, ви можете зустрітися з друзями, ви можете піти на пробіжку, ви можете погуляти, ви можете танцювати. Так, ви відпочиваєте, але це активний відпочинок, і ви скидаєте все зайве свого фізичного, енергетичного тіла. Дуже гарно буде зробити в п'ятницю практику тряски. Ось після робочого дня, коли ви все закінчили перед сном, просто вмикаєте мелодію, яка вам подобається, і починаєте тряску фізичним тілом, і ви знімаєте все зайве свого тіла, своєї свідомості.
Супер. Скажіть, а як, що не варто робити у цей день, від чого ми трошки відмовляємося, бо краще нашій п'ятниці?
Я б не радила починати нових справ. Все-таки це день про завершення тижня і про завершення якихось процесів. Я не раджу починати нічого нового.
Скажіть, як пройде ця субота?
Субота буде відчуватися як нове життя, як переродження. Ви прокинетесь, і коли ви відкриєте очі, ви подумаєте, що щось змінилося. Але ви не зразу зрозумієте, що саме. Щось дуже глибинне зміниться в ніч з п'ятниці на суботу. І зранку, коли ви прокинетеся, ви відчуєте, наче переродження сталося. В цю ніч янголи будуть працювати активно з структурою кожного. Вони будуть дуже близько на землі, і ви відчуєте зцілення, як тільки ви відкриєте очі. Хтось може відчувати через слабкість. Ви відчуєте, що щось інакше з тілом, щось інакше з свідомістю, а не лякайтеся, це енергетична робота, яка мала відбутися.
А чи будуть від роботи якісь е, знаки від Всесвіту і для тебе і чат?
Так, це буде дуже багато знаків, і вони будуть і через слова, і через картинки, і через образи. Це день, коли вам будуть відкриватися нові знання, ви будете щось згадувати, і буде йти велика робота по внутрішній трансформації.
Давайте підсумуємо цей тиждень і зараз скажу зараз коридор затемнення, наскільки я знаю, як він буде впливати в подальшому і наскільки він змінить це життя людей.
Насправді, коридор затемнення – це можливість вийти з старих програм, це можливість завершити а, дуже важкі давні історії і вийти на новий рівень, тобто вийти очищеними. І якраз другого жовтня, коли завершиться коридор затемнення, ми виходимо на цей новий рівень, ми відкриваємо себе в новому світлі, в новому прояві, і ми бачимо новий шлях. І ось цей біль а старий ми залишаємо позаду, і ми рухаємося в новий рік вже без цього болю.
Отаким був прогноз на цей тиждень. Залишайте вашу реакцію та не забувайте про підписку на наш канал. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.